Вітаю вас, друзі. Сьогодні хочу обговорити одну дуже серйозну тему, яка особисто мене дуже бентежить. І не тільки мене, а й багатьох українських військових також. І ця тема стосується байдужості українського населення до військових перемог, до тих успішних операцій, які зараз проводять Сили оборони. Давайте згадаємо, будь ласка, дві тисячі двадцять другий рік. Кожна успішна е, операція була брендом. Ми робили марки з воєнним кораблем, е, ми писали пісні, е, було купа культурних продуктів, які базувалися на українських перемогах. А зараз що сталося? Чому зараз нічого цього нема абсолютно? Наприклад, десятого червня був рівно місяць, відколи почалася так звана Харківська операція, яка, по суті, стала для Русні братською могилою. Тому що завдяки силам оборони всі плани Путіна, всі плани армії окупанта були зруйновані, розбиті об скелю нашої, нашого захисту. Але це не стало чомусь символом героїзму. Про це чомусь ніхто не пише. Набагато більше людей е, цікавить зрада, цікавить те, як все погано, як нам всім кінець, як ми всі програємо. І герої та героїчні операції вже нікому не цікаві. Тому я дуже прошу змінити цей підхід. Тому що якщо ви не будете розповідати героїчні історії, якщо ви не будете поширювати е, історії героїзму української армії, то ніхто не буде пам'ятати цю війну, ніхто не буде пам'ятати, як спалюються е, російські воєнні цілі у глибокому тилу. Це просто зникне. Історія цього не запам'ятає. Тому я дуже прошу змінити своє ставлення до цього. І якось переключитись від абсолютно неважливих тем на теми, які є зараз для нас визначними, від яких залежить не тільки перемога, а й той фундамент, на якому буде побудований український народ, на якому буде існувати українське суспільство. Якщо ви хочете, щоб цим фундаментом стала, умовно кажучи, Альона Альона, чи якийсь там, умовно кажучи, Мустафа Найєм, то будь ласка. Але мені особисто таке суспільство не потрібне. Мені хочеться, щоб мої діти жили у Країні, е, фундаменті якої українська армія та наша боротьба, історії успіху та міфи, які саме зараз створюються не якоюсь там пропагандою, не якимись там вигадками, а реально на наших очах.